Так, доброго дня, студія. Почну одразу з головного. Напередодні була інформація, що до виборчих комісії надійшли зіпсовані бюлетені на виборах до обласної ради. Так, дійсно, нам підтвердили цю інформацію і представники дільничної виборчої комісії, і спостерігач від громадянської мережі «Опора». Причина була пов'язана з помилкою друкарні. Але на час відкриття дільниць ця ситуація була вирішена, і наразі ці бюлетені опломбовані та не використовуються. Також підтвердилася інформація про можливий підкуп виборців представниками однієї з політичних сил. На даний час до міського відділу міліції міста Конотоп надійшло дві заяви, і правоохоронці з'ясовують цей факт. Пізніше ми матимемо можливість поспілкуватися з представниками міліції, а також тими, хто писав ці заяви. Крім того, ми були свідками політичної агітації, так званої скритої політичної агітації. Ми зняли на відео білборд однієї з політичних сил, і по місту таких білбордів було декілька. А також бачили на стовпах агітацію одного з кандидатів у мери міста Конотоп. Стосовно цього хотіли поспілкуватися з представниками міськвиконкому, але нам відмовили у коментарі. Студія.
Антоне, дякую. Дякую, Антоне. Нагадаю, це був Антон Проценко. Він сьогодні працює у Конотопі.